Доброго дня, шановне панство, пані та панове. На вашу загадану тему, на вашу пропозицію ми дивимося розклад саме нових відносин. І це правильно, тому що минуле потрібно залишати в минулому. Не потрібно ніколи повертатися в минуле, тому що, ні, думками ми можемо повертатися і задля того, щоб ніколи не робити таких помилок свого життя, так, в майбутньому. Ви можете повернутися, якщо це вас не тригерить, якщо ви нормально до цього відноситесь, ви можете подумати, ви можете проаналізувати і щось, наприклад, навіть собі виписати за того, щоб я не буду робити те, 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 те. Це як приклад. Але давайте повернемося в енергію нових відносин. І я хочу подивитися спочатку, хто ви у мене, а потім ми подивимось на вашого нового або нову партнерку. Хто вийде, про того я буду розповідати. Домовились, домовились. Хто ви у мене? Хочеться співати пісню Сердючки, як коли вона співала таку пісню, а я вся така в Дольче Габбана, чомусь мені йде таке. Тому що це задоволення у всіх аспектах життя. Ви зараз внутрішньо наповнені, ви дозволяєте собі все, що ви хочете. Ви насолоджуєтесь життям. Бачите, яка тут жінка намальована? І цей елемент, який у неї в руках, це теж ознака того, що вона тут дуже добре проводить час не наодинці. Ви відкриті до кохання, і тут вже показують, що у вас хтось є. Це взаємна симпатія, це початок гармонійної якоїсь гармонійного союзу. Це про те, що у вас є. Тому я не можу сказати, що ви зараз, тут і зараз наодинці. У вас є тут хтось. Ви самодостатня людина, і вам ці відносини, і дев'ятка кубків, і дев'ятка пентаклів говорять про те, що вам ці, дивіться, яка гарна тут жіночка. Вам ці відносини, ви впевнені собі, вам ці відносини не для того, щоб оце все мати, а для того, щоб кайфувати і насолоджуватися життям. Ви стоїте на своїх власних ногах, ви вмієте, ви вже чогось достигли, ви до чогось прийшли, і вам відносини потрібні не задля того, щоб, а для того, щоб просто Прекрасно проводити час, приємні ці емоції, які надихають, коли приємна компанія з тою людиною, яка вам приємна. Я так розумію, що тут приємна до вас людина, тому що помірність говорить, що ви зараз в гармонії, ви зараз в зрілих, гармонійних таких енергіях, і ви готові, або вже у вас є кохання без втрати своєї незалежності, самодостатності, і ви бажаєте здорових, нормальних, гармонійного партнерства. Тобто це про не те, що для того, щоб, як я вже говорила, щоб у мене було і то, і то, і то, а для того, щоб я просто насолоджувалась і мої пріоритети, вони залишаються моїми головними, і я у себе теж головна, а ти теж є частиною мене, ми можемо бути разом, або ми можемо бути і не разом, якщо нам буде негарно. І це дуже круто і гарний підхід до здоровий підхід для партнерства. Ні, тому що я себе не кохаю, мені потрібно кохання, щоб мені щось доказувати, а тому що ну, от я така і мене кохають. Так, зрозуміло. А в яких енергіях ваш новий партнер? Тобто я тут вже такі, знаєте, у мене просто слова йдуть вперед, ніж думки. В яких енергіях ця людина, з якою у вас є відносини, а людина вас кохає? Щось тут важко людині. Що там у людині важко? Так, зараз подивимось. Людина вас кохає. Я не знаю, це нова людина. У вас тут зв'язок дуже гармонійний. Десятка жезлів показує навантаження, новий партнер, це новий партнер, іде з енергією серйозного чоловіка, який хоче стабільності, хоче сімейності, але є якесь відчуття, що людина щось несе багато тягаря, не з вами, а просто от енергія, в енергіях присутня якесь, можливо, попередній досвід у людини, або теперішні якісь обставини, які додають якийсь тягар. Давайте подивимося, з чим пов'язаний цей тягар от людини. Хоча у людина, вона просто вами захоплюється. Тут багато емоцій. Напевно, ну, може, знаєте, людина не може бути постійно з вами. І це є тягар, наприклад. Або якісь є навантаження, які просто виматують цю людину. І це не пов'язано з вами. Тут просто говориться, що Є емоції, є почуття, хочеться віддавати, але щось або не ну, знаєте, от коли багато праці якось, так? Багато якихось проєктів, багато якихось моментів пов'язаних ще з якимось життям. І людина може відчувати, от, що потрібно там вирішити задля того, щоб повноцінно щось з вами будувати. Фортуна. Ми зараз відкриваємо десяточку жезлів. Я просто хочу подивитися, що тут, з чим пов'язане це навантаження. І дивіться, його навантаження пов'язане з матеріальною сферою і відповідальністю перед іншими людьми. Це може бути, знаєте, життєві якісь обставини, це може бути якісь обов'язки у людини, які людина ще має нести. Тому що просто не може ця людина, наприклад, кидати, і по фортуні тут може доля кидати якісь виклики, і тому людину повертають на оце, от, що мені потрібно, я щось повинен, і це придає такий тягар, тобто в енергетиці цієї людини. Але це не пов'язано з вами, це пов'язано з якоюсь діяльністю, наприклад. Ну добре, давайте подивимось, як він ставиться до вас саме. Як ставиться людина до вас. Щоб ви розуміли, можливо, ви хотіли б дізнатися. Ну як? Ну, людину, по-перше, розриває. Людину дуже тягне до вас. Тут дуже сильний потяг. У вас є сексуальний контакт, це 100%, тому що по дьяволу тут є контакти, по дев'ятки кубків теж здогадалася. Ну, тобто не пишіть мені, ми тільки познайомилися, у нас нічого не було. Тут це значить розклад не про вас. Тут пристрасть і навіть залежність, а ви його дуже притягуєте. Дуже сильно. Тут і може бути ревнощі, до речі. Якщо ви на відстані, людина може ревнувати. Романтика, щирі почуття, бажання проявляти емоції. Ну, дивіться, скільки у нього кубків. І десятка кубків, і король кубків, лицар кубків. Людина тут бачить у вас перспективу. Розглядає майбутнє з вами поруч. Бачить в вас стабільності зі собою. Можливість серйозний союз. Якщо вам людина ще не зробила пропозицію, то скоро зробить. Тому що тут і духовна опора, і матеріальна опора, тут родинна, тут це родова карта, десятка пентаклів, до чого я хочу дійти. І також десятка кубків – це теж про це. До вас людина ставиться з поєднанням пристрасті та серйозності.
І ви для нього жінка, яка одночасно викликає сильний магнетизм, ви вмієте їм керувати, цим львом, ви вмієте його так м'яко заспокоювати, можливо. І людина вас бачить як довготривалі відносини, тому тримайте, якщо цей розклад був про вас, ну це круто. Тут не просто дружба, жвачка, тут